двадцять четвертого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року депутати Київради розірвали з забудовником договір оренди частини Михайлівської площі.
Цієї частини Михайлівської вулиці.
Ми дякуємо. Дякую.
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 Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Міському голові, кожному депутату і посадовцю, які працювали над тим, щоб це зробити.
Але сквер Небесної Сотні досі залишається у приватній власності під будівництво готелю з підземними і наземними паркінгами.
Ми прибрали тонни сміття, висадили дерева і квіти.
Побудували дитячий майданчик, наповнюємо сквер життям.
Ми не зупиняємось.
Я не зупиняюсь. Я не зупиняюсь.
Я не зупиняюсь. Я не зупиняюсь.
Я не зупиняюсь.
Я не зупиняюсь.
Я не зупиняюсь.
Я не зупиняюсь.
Я не зупиняюсь.
Я не зупиняюсь.
Не зупиняйтеся і ви, пане міський голово і шановні депутати.
Поверніть землю скверу Небесної Сотні Києву!
Поверніть землю скверу Небесної Сотні Києву. Все? Все? Хорошо.